Вирішувати всі поточні питання юридичного характеру. В тому числі перереєстрація, доповнення до статуту і тому подібне. Згодні з цим? Підніміть руки, хто за. Всі за. Хто проти? Є проти хтось? Нема нікого. Нема нікого, то просто фотоапарат тримають. Все, всі за. І таким чином залишаємо тепер всі ці крики, так? Надаємо право цим десятьма особам, яких ми вибрали вже, працювати. Згодні з цим? Хто за? Підняли руки. Хто проти? Нема нікого. І слава тобі, Господи. Скандал закінчився. Точніше, не скандал, а куча реплік і це, і, і, і емоцій.
Він тільки починає.
Давайте, тепер можете просто говорити, задавати питання і все остальне. Да. Зараз цих десять чоловік, чоловік піде в храм, проведе інвентаризацію разом з, з колишнім настоятелем храму. І вони, щоб він, він там показувати буде, розказувати, що він порахує своїм, ми собі візьмемо на замітку, але поки що нічого ми не, не віддаємо.
Золоті унітази.
Поки не...
Давайте звернемося до міліції, хай трошки поглядують на Московський патріархат любить спалюватися.
А при чому тут міліція? А,
Це у них
А що ви таке говорите? Я буду за вас тільки молитися.
Та я не про вас.
Що ви таке?
Я не про вас.
Я вас так люблю всіх, мені тільки жалко буде вас з вами прощатися. Браті і сестри, я за вами буду сумувати. Чесно.
Ми ж не вас.
Нас мало, но мы очень шумные, да?
Я год просила.
Отже, інвентаризація. Шановна десятка, будь ласка. Будь ласка, пройдіть, допоможіть з інвентаризацією.
Що, Якимович, ідіть? Стоїте, думаєте.
Та я думаю, чи йти, чи не йти.
А що там думати? Треба щось робити.
Ні, воно должно було бути. Тому що іншого не дано. Якщо хтось хоче командувати нами ще і в слідуючому тисячолітті, то нехай.
Так. Є питання до нас ще?
Да-да.
До мене, до Благочинного району. Є питання? Задавайте, поки, я, поки ми тут є. Дивіться, тепер я що. Ну, я думаю, що все-таки, як би там не було, ви знаєте, що, як казав Бісмарк, любе, любий договір з Росією навіть бумаги не стоїть. От, тому я думаю, що треба нагляд якийсь лишити за храмом. Е, як ви, що ви запропонуєте? Чи, чи чергування якісь там по чотири чоловіка, чи що? Ну по два це навіть мало, бо в нас часи такі тяжкі зараз, треба по чотири чоловіка почергово якось хоч проходитися.
Спокійно.
Давайте винесемо слона і будуть тут вечорниці.
Патрульна машина, машина буде чергувати, вони зараз патрулю чергують, але і від громади треба, щоб хтось наглядав, щоб не було ніяких ексцесів, можливо, все.
Треба, щоб були такі. Я також так. Нам і так хватає всяких.
Вони по дзвонку швидко приїдуть, але треба.
Але треба комусь позвонити ще, правда? Так що я пропоную. Так, ви зможете організуватися так, щоб якийсь час просто ви поберегли свій храм. Бо всяке може бути. Не, не кажу, що оці погані, але можуть все-таки фанатики бути, знаєте, і Московської церкви, і хто знає, що на, на, на умі, як кажуть, них буде. Щоб по- по- постерегти своє. Бо в таких умовах когось там може розізлило сильно, ще там, може всяке бути. От. Тому я пропоную вам скласти, створити якусь таку е, почергові такі групи для того, щоб поглядати за храмом. Ви згодні чи ні з цим? Це, звісно, це, це, звичайно, складне питання, бо для кожного торкається. Але я думаю, що перший час треба. Вже не одна репліка тут була, що палять храм. Це все правильно. Тому краще всього якраз береженого Бога. Буде міліція патрулювати, але вона буде наїжджати. Вона буде реагувати на цей, на, на, на цей об'єкт. Як ми зробимо це, це вже вирішує.
Це ви повинні самі самоорганізуватися і прийняти рішення.
Коли буде горіти церква, ви громаду шукати не будете. Треба дзвонити одразу.
Сам поглядаєте.
До Української православної церкви не
Не буде. Вже поїхали, так?
Инспектировать надо будет.
Хто-хто?
Инспектировать. Ну, даже почитать.
Я не бачу, що там. Я чесно скажу, цей куточок для, для мене був складним, бо тут, да, московська там, московська там, але з часом, дивіться, а без Радичів вже наша церква є, здорова, така, Володимир Тихон Андрійович будує. Вже й тут у нас храм є, це вже наш куточок теж. Тому зараз буду частіше вже у вас. Буду цікавитися життям більше. Обухів, благочинний Обухівського району. Просто так якось склалося, що
Громада повинна вирішувати і рішати.
Да, там храм здоровий буде, красивий храм, але треба його доробити.
І якби Київський патріархат був, я б
Доробили.
Сьогодні вони того і стали, що
Це не розгонить.
Так?
ті, хто давав гроші, не знають, що
Я знаю, той, той храм. А в тебе неправильно.
Не давав гроші не
А
А якщо вам відомо, що не подавали на землю?
Не
А я не знаю.
Земля громадська.
Саша, у вас коли храм?
Я
О, а Гриша каже, що в них на Владіка.
Тут немає питання, і
На Миколая. Ні, колись давно дуже було, був храм на давно не було, нас вже на
Тут
Яке давно, тридцяті роки.
світі не Ні, тоді як вже відкривали церкву, то є, відкрили на Миколаїв. Було колись.
На Володимира.
Да.
А тридцять...
Тебе ще на світі не було, ти кажеш, що в тебе на
Ага.
Як це я не був?
Володимира.
Значить, тоді там є смисл говорити.
Я кашу варив там, а ти не був.
Там є про це мова.
Ні, ну я...
Е, я вам розкажу, що
Головузовка була на Миколаївці.
автокеф... автокефальна церква з Київським патріархатом ніколи не об'єднається, бо вони працюють на московське Ф С Б, ПО П Ц.
Була на Миколинку.
Щоб ви знали, запам'ятайте це, так. Це вже четвертий чи п'ятий раз. Ставлять такі умови. Цього разу навіть патріарх казав, що я відмовляюся від патріарха, ми вибираємо нас. Вони сказали, вам потрібно.